І знову у нас п'ятниця, Заболотівський ринок вас вітає, Івано-Франківська область. Що ми сьогодні маємо? Сьогодні маємо такий от гарний диван. Диван розкладається на двоспальне ліжко, єврокнижка. Ось такими ножками, високий. Три подушки, розкладається метр 50 на 2. Дуже гарний диван. Є такий диванчик у сірому кольорі, темно-сірий, світло-сірим. Ось так це виглядає. І маю в коричневому, показую. Так, і маємо ось такі коричневі з бежевим. Є в наявності. Хто би хотів, ціна, пишіть коментарі. Будемо відписувати. Коричневий, сірий є в наявності. А також столи, стільці, табуретки. Все це також буде і є в наявності. Все, маємо таку нельотну погоду. Починає падати дощ. Тому якось так. Заходіть, пишіть і гарного дня. Всім, всім гарного дня.